А це в мене, друзі, висять такі дипломатичні піджачки. Цей атласний дуже класний. Це більше так для роботи, офісний стиль. Бачите, такий зелененький, темно-зелений атласний. Тут є такий моєї бабусі Олі ще темно-синій. Тут є така лінія, я навіть не знаю, як його з чим поєднувати, але я думаю, буде дуже класно. Там є такий дворядний і так далі, друзі. А тут є такий ще другий стиль. Корівонька, IVANNA ДЮК, друзі. Ось такий, тому що я люблю мати і класичний, і такий. Я люблю всі стилі. Якщо це мода, то мені треба багато всього. І тому розповідаю вам трішечки про цю корівку. І тут клітинка. Хочу приміряти. Така сорочечка в клітиночку і корівка плаття, друзі. То буде в моїх наступних трансляціях. Так що <laughs> буде дуже цікаво, я думаю. <laughs> А таке поєднання, піджак такий дипломатичний. А тут така собі, як вона називається, не смерфетка, а як вона називається, я забула. Ось так. А ви думали? Можна фантазувати, ніхто не забороняє креативно творчо одягатись.